Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо з вами на таку тему: встановлення меж земельної ділянки в натурі або на місцевості. Що ж таке встановлення меж земельної ділянки в натурі або на місцевості? Це визначення за допомогою геодезичних пристроїв місце знаходження поворотних точок меж земельної ділянки та їх закріплення межовими знаками. Відповідно до статті 106 Земельного кодексу України, власник земельної ділянки має право вимагати від власника сусідньої земельної ділянки сприяння встановленню твердих меж, а також відновленню межових знаків у випадку, коли вони зникли, перемістились або стали невиразними. Витрати на встановлення суміжних меж несуть власники земельних ділянок у рівних частинах, якщо інше не встановлено угодою між ними. Межі земельної ділянки в натурі або на місцевості закріплюються межовими знаками. Що ж таке межовий знак? Це спеціальний знак встановленого зразка, яким закріплюється місце положення поворотних точок меж земельної ділянки в натурі або на місцевості. Межові знаки бувають трьох видів. Вид перший – це знак спеціальної конструкції, який складається з чотирьох елементів. Вид другий – металева труба діаметром від 3 до 7 см, висотою від 80 до 100 см, із привареною зверху металевою табличкою пластиною для написів. Вид третій – це дерев'яний стовп, який має мати такі параметри. Діаметр не менше 10 см, висота не менше 100 см, із хрестовиною у нижній частині та верхньою основою 15 на 15 і висотою 20 см. Зверху стовпа робиться виріз для написів. Кожен межовий знак має свій номер, який складається з 14 символів. Порядок встановлення меж земельної ділянки. Встановлення меж земельної ділянки здійснюється відповідно до Закону України про землеустрій та інструкції про встановлення або відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості здійснюється на основі технічної документації із землеустрою, якою визначається місцеположення поворотних точок меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Встановлення меж земельної ділянки в натурі або на місцевості здійснюється на підставі розробленої та затвердженої: перше – технічної документації землеустрою щодо встановлення або відновлення меж земельної ділянки в натурі або на місцевості. Друге – технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок. Третє – проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність або оренду. Згідно статті 26 Закону України про землеустрій, розробниками документації із землеустрою є юридичні особи, що володіють необхідним технічним і технологічним забезпеченням та у складі яких працює за основним місцем роботи не менше двох сертифікованих інженерів-землевпорядників, які є відповідальними за якість робіт із землеустрою, та фізичні особи-підприємці, які володіють необхідним технічним і технологічним забезпеченням.
та є сертифікованими інженерами-землепорядниками, відповідальними за якість робіт із землеустрою. Мета встановлення межових знаків. Встановлення або відновлення меж земельної ділянки в натурі також відбувається, якщо перше, межові знаки, що були встановлені раніше, на даний момент знищені з будь-яких причин. Друге, забудовник має впевнитися, що будівля, яку планується побудувати на цій ділянці, буде знаходитись на достатній відстані від меж ділянки. Третє, у потенційного покупця чи орендатора даної земельної ділянки виникли сумніви щодо конкретності меж, що були встановлені власником. Четверте, раніше подібні роботи не проводились, тому власник хоче чітко визначити межі своєї ділянки і отримати відповідні документи. Межові знаки не встановлюються. Перше, у спільних поворотних точках меж суспільних ділянок, суміжних ділянок, на яких раніше встановлено межові знаки. Друге, у місцях, де їх установка неможлива, наприклад, на водних об'єктах при забороні проведення земельних робіт. У такому випадку поворотні точки меж земельної ділянки можуть позначатися маркуванням фарбою. Третє, у поворотних точках меж земельної ділянки, які у визначеному законодавством порядку надані або передані для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування лінійних об'єктів. Четверте, на бажання власника або користувача. У разі, якщо межі земельних ділянок в натурі або на місцевості збігаються з природніми та штучними лінійними спорудами і рубежами, наприклад, річками, струмками, каналами, лісосмугами, шляхами, шляховими спорудами, парканами, огорожами, фасадами будівель та іншими лінійними спорудами і рубежами тощо. Закріплення межовими знаками меж земельної ділянки в натурі на місцевості здійснюється в присутності власника, користувача земельної ділянки, власників або ж користувачів суміжних земельних ділянок. Передача межових знаків на зберігання власнику користувачу земельної ділянки здійснюється за актом прийомки передачі межових знаків на зберігання. У разі знищення громадянами межових знаків меж користування тягне за собою накладення штрафу від 5 до 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. На цьому у мене все. Дякую за увагу. До зустрічі!